Щоб виконати домашнє завдання з телефона, перейди до уроку. У тебе є саме заняття і завдання. Перечитай усе, що написано. Ми не просто вчимось робити презентації, ми вчимось працювати колективно у спільному середовищі. Дуже важливо не просто виконати завдання, а не завадити іншим його зробити. Ось тут буде дві відеоінструкції, щойно я їх запишу. Одна для тих, хто працює з комп'ютера, друга для тих, хто працює з телефонів. Раджу передивитись обидві. Нижче посилання на презентацію, яку ми робимо. Також працюємо через завдання. Так само, коротка інструкція, що саме ми маємо робити. Намагаємось працювати без батьків. Якщо щось не виходить, зв'яжіться з учителем, поясніть, що саме не виходить, і ми обов'язково дамо вам пораду і допоможемо. Обов'язково зробіть фотографії, які ви маєте додати до презентації. Ви маєте знати, де на вашому телефоні вони зберігаються. Раджу зберігати їх до галереї. В самому низу знаходиться посилання на презентацію. Нагадую, для того, щоб комфортно працювати, у вас має бути додаток Canva. Ось цей. Завантажте його з Play Market, якщо ви досі це не зробили. Також ви маєте бути доданими до середовища Харківської загальноосвітньої школи сто п'ятдесят сім у Canva. Якщо ви досі цього не зробили, будь ласка, поверніться до уроку за двадцять восьме лютого або за перше березня, якщо ви займаєтесь по четвергам. І передивіться, будь ласка, як це робити. Отже, переходимо за посиланням. Воно відкривається у вас у додатку Canva. Знизу видно кількість слайдів, яка у нас є. Можна за допомогою руху пальчика перегортати слайди, передивлятися їх. Але я раджу вам перейти у режим перегляду усіх слайдів. Для цього треба натиснути на ось це коло з кількістю сторінок. І ви зможете передивитися усі слайди. Перші слайди, перші п'ять слайдів – це ті слайди, які вам не потрібно редагувати. Їх ми зробимо з вашим класним керівником. На них ми будемо додавати колективні фото класу та відповідні фрази. А починаючи вже з шостого слайду, ви можете ознайомитись з шаблонами. Якщо ви хочете знову збільшити на весь екран, треба зробити подвійний клік. Оберіть той шаблон, який вам подобається і підходить під ваші фотографії.
Зверніть увагу, що останній слайд ми теж не чіпаємо. Цей слайд якби завершує нашу презентацію. Ми також додамо сюди колективні фото. Оцей значок замочка вас попереджає, що цей слайд не для вас, він для іншого. Не потрібно намагатися відкрити цей замок і використовувати цей слайд. Запам'ятайте, ті слайди, які із замочком, ви їх не використовуєте. Це перші п'ять слайдів. Бачите, це зроблено для того, щоб ви не могли випадково щось посунути, видалити, відредагувати. Це ті слайди, які не потрібно чіпати. На відміну від слайдів, які вам створені для зразка. Переходимо у режим перегляду усіх слайдів. Наприклад, мені подобається ось цей шаблон. Я клацаю на нього і зверніть увагу, у нас внизу є кнопка «Дублювати». Копіюю. І ці слайди, вони ось поруч, один і другий. Це не зовсім зручно для тих, хто буде далі обирати собі шаблони. Тому беремо за правило. Щойно ви створили собі копію шаблонного слайда, ви натискаєте на нього пальчиком, затискаєте його і перетягуєте. Дивіться, з'являється смужка. Вона вказує, де буде наш слайд. Перетягуємо його перед останнім слайдом. У нас є слайд до зустрічі і ставимо свій слайд перед ним. Відтепер можемо редагувати. Робимо подвійний клік. Перш за все додаємо своє ім'я. Ваше ім'я – це головний акцент у вас на слайді. Робимо подвійний клік. Обираємо обов'язково мову. Вводимо все українською мовою без помилок. Ми можемо рухати наш текст. Смужки, які з'являються, допомагають нам вирівнювати наше ім'я відносно інших об'єктів на слайді. Бачите, підказує. Ось так. Ви можете змінювати колір свого текста. Ви можете змінювати, жирний він чи напівжирний чи курсив. Але, будь ласка, не змінюйте сам шрифт. Пам'ятаєте, ми казали, що на одній презентації може бути не більше трьох шрифтів, і краще, щоб на усіх слайдах він був однаковий. Тому сам шрифт ми не змінюємо. А от колір змінити можна.
Так само ніколи не нажимайте «Змінити все». Це змінить колір шрифта не просто на вашому слайді, а на всій презентації. Але якщо ви вже зробили щось випадково, запам'ятайте, у вас завжди є змога зробити крок і навіть кілька кроків назад. Натискаємо на ось цю стрілочку, і ми відміняємо дію, яку щойно зробили. Натиснемо кілька разів, відмінимо кілька дій, або навпаки повернутися на дію вперед. Усе можна виправити. Ось тут ми вводимо той текст, який хочемо додати для підсилення ефекту перегляду наших фотографій. Тобто текст, який розкриє значення і зміст фотографій, які ви додали. Ну, наприклад, було важко, але ми впорались. Пам'ятаємо про правило повітря на слайді. Так ми можемо змінювати розмір шрифта. Але робимо так, щоб він не був занадто великий. Ні в якому разі не робимо так, щоб шрифт, текст напливав на фотографію. Між об'єктами на слайді має бути повітря. Не потрібно намагатися заповнити усе, увесь порожній, порожній простір на ваших слайдах. Після того, як ви змінили своє ім'я, додали текст, попрацюємо над фотографіями. У нас на кожному слайді додані зразки фотографій, треба замінити їх на власні. Для цього натискаємо на ось цей плюсик і переходимо в меню завантаження. Нагадую, це ось ця хмаринка. Щойно ми на неї натиснемо, відкриються файли, які зберігаються на, вже у канві. А нам треба завантажити файли з нашого телефона. Натискаємо «Завантажити файли». І обираємо ту папку на нашому телефоні, де зберігається потрібне нам зображення. І ось такі чудові равлики. Фотографія, яка нам підходить, ми її натискаємо. Можна одразу обрати дві фотографії. І зверху натискаємо «Обрати». На ваших телефонах, залежно від версії Android, може трішечки відрізнятися. Ці зображення зараз додалися до нашої папки у канві. Тепер, щойно ми на них натиснемо по черзі, вони опиняться у нас на слайді. Ось вони. Беремо пальчиком охайно і наводимо зображення на рамку. І дивіться, вони пірнають. Так, ще раз. Вони пірнають у цю рамку. Наводимо раз. Подвійним кліком ми можемо виділити зображення і розтягнути його прямо у рамці. Бачите? Можемо рухати його, не потрібно обрізати фотографію. Ми просто її розтягаємо і сунемо, посунемо так, щоб було виділено крупним саме той об'єкт, який нам потрібен. Ще раз подвійний клік, і ми можемо рухати наші фотографії. Якщо нам потрібно видалити фотографію, ми виділяємо її, натискаємо три крапочки і обираємо функцію і обираємо функцію «Прибрати зображення». Ще раз натискаємо три крапочки і обираємо функцію «Прибрати зображення». Ваш слайд готовий. Можете зробити скріншот та надіслати його вчителю.